Ми на місці, хлопці. Вмикаємо детектори, тримаємо зв'язок та слідкуємо за вентиляційними шахтами. До центрального приміщення процесорної станції веде безліч коридорів. Однак всі двері заблоковано. Західне та центральне крило ми вже обшукали. І нічого, окрім яєць та розлючених ксеноморфів, ми там не знайшли. Залишається лише східне крило. І потрапити туди можна тільки через цей ангар. Стоп, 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 не поспішайте, хлопці. З минулої висадки ми залишили у центральному крилі три наші турелі. Ці кралі непогано нам послужили, тому буде вкрай нераціонально отак їх залишати. Не поспішайте, тут може бути засідка. Дідько, так і є. Ціла купа яєць. Підпалюйте це лайно, нехай просмажиться на швидкому вогні.
Move on!
Бляха, він у вентиляції.
It's seen us!
Bring him down!
Watch out! Kill it! Kill it! Shit! That thing saw us! Runner!
Eat that, fuckers!
Suppress the fire! Burn! Take her down! Bring him down! Look for his. Oh yeah! Smells good. Come on, team. Take her down!
Гаразд, не стоїмо. До центрального крила, вперед! Привіт, ріднесенькі. Колоніальна морська піхота не залишає своє обладнання. Добре, хлопці, залишилося одне неперевірене приміщення у південній частині рівня. Не завадить його як слід обшукати. Тут порожньо, якщо не вважати слиз, що вкриває підлогу. Хвилиночку, а в нас тут ще одна турель. Беремо.